Є слова, в яких бринить ніжність самої природи. Серпанок – одне з них. Воно дихає прозорістю ранкової роси, тремтінням туману над лугами, тихим шелестом легких тканин, що колись прикривали жіноче обличчя, додаючи йому загадковості. Колись серпанок був знаком жіночої гідності і чарівності. Заміжні жінки вкривали ним волосся, немов би приховуючи частинку своєї таємниці. На весіллях він спадав на плечі молодої, м'яко огортаючи її постать, мов хмара, що торкається землі. Згодом це слово вийшло за межі побуту, стало образом, бо серпанком може стати все: ранковий туман, що пливе над полем, пилок часу, який осідає на спогадах, навіть легка поволока смутку, що ледь відчутно торкається серця, коли згадуєш щось дороге. Східний край неба вже побілів і пойнявся рожевим серпанком, писав Михайло Старицький. І здається, що в цих словах сама сутність світанку, коли світ ще не прокинувся, але вже дихає надією. Серпанок – це мить між реальністю і мрією. Це те, що не має чітких контурів, але залишає по собі ніжне відлуння. У ньому поезія українського слова, тиха, як ранковий подих вітру, і глибока, як погляд крізь туманну пелену пам'яті. Серпанок – це не просто димка чи тканина. Це відчуття, коли світ стає м'якшим, коли думки розчиняються у спогадах, а душа дихає спокоєм. Скажіть, друзі, а яке значення слова «серпанок» ви відкрили для себе сьогодні? Поділіться роздумами у коментарях. А ми бажаємо вам мати у серці серпанок мрій, що неодмінно збудуться. Чекаймо! До зустрічі!